Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє про те, що колишній президент США Дональд Трамп має перевагу в 2% над чинним президентом Джо Байденом у штаті Нью-Гемпшир, згідно з опитуванням, яке було опубліковане 1 липня. Таким чином, опитування показує перевагу Трампа після поганих результатів Байдена на дебатах, які відбулись 27 червня. Опитування коледжу Святого Ансельма показало, що 44% опитаних респондентів підтримали б Трампа, якби вибори відбулись сьогодні, а 42% підтримали Байдена. Це коливання на 12% у порівнянні з ідентичним опитуванням, яке проводилось в грудні 2023 року, де Байден випереджав Трампа на 10%. Плюс потрібно зазначити, що під час виборів у 2020 році Джо Байден також отримав перемогу над Дональдом Трампом. Опитування показало, що Байден має низькі результати в Нью-Гемпширі, незважаючи на те, що демократи мали невелику перевагу над республіканцями в реєстрації партії та загальному голосуванні. Після вражаючих 6 місяців, коли він швидко розігнав своїх головних суперників і став першим колишнім президентом, засудженим за тяжкий злочин, Трамп стер дефіцит опитувань у 10 балів і тепер випереджає Байдена з невеликим відривом у 2 бали, заявив директор Інституту політики Нью-Гемпшира Ніл Левеск. Трамп також випереджає Байдена серед ключових демографічних груп поміркованих виборців. З них Трампа підтримують 44%, Байдена 38%. Далі, 39% респондентів мають позитивну думку про Джо Байдена, 42% про Дональда Трампа. Серед респондентів, які сказали, що їм не подобаються обидва кандидати, з них 30% підтримують Байдена, лише 13% Трампа. Далі, незважаючи на те, що 81% респондентів сказали, що дивились дебати, з них лише 19% сказали, що це вплине на їхній голос. 54% сказали, що в дебатах, які були 27 червня, переміг колишній президент Дональд Трамп. Лише 6%, що перемогу здобув Байден. Опитування проводилось у період з 28 по 29 червня. Було опитано 1700 зареєстрованих виборців, похибка складає 2,3%. І далі ще потрібно зазначити зведення опитування в The Hill станом на 2 липня. Тут у Байдена 50,6%, у Трампа 6,9, але The Hill зазначає, що тут не було враховано опитування коледжу в Нью-Гемпширі, так, те, яке ми зараз обговорили. Який хочеться зробити висновок, він є, знову ж таки, не дуже втішний для чинного президента США Джо Байдена. Тобто ми бачимо ще один штат в контексті цього опитування, де, власне, Байден має мати міцну перевагу, а він її, до великого жалю, не має. Тобто у Нью-Гемпширі навіть за цим опитуванням Трамп має перевагу у 2%. Безумовно, ми будемо очікувати ще інші соціологічні опитування, так, по штату Нью-Гемпшир, для того, щоб бачити середню картину, так, прихильності до Байдена і до Трампа у відповідному штаті. Але це, знову ж таки, достатньо негативна тенденція для Джо Байдена, для його кампанії в контексті того, що окрім того, що ми обговорили у Нью-Гемпширі, є певна проблема у Міннесоті, де відбувається боротьба і є рівні шанси на перемогу як у Байдена, так і у Трампа. Так і ми повертаємось знову ж таки до штату Вірджинія, так, де теж плюс-мінус рівні шанси, і за зведеними опитуваннями в The Hill навіть Трамп випереджає Байдена там на 0,2%. Тобто ми бачимо, що кількість штатів, так, де по суті Джо Байден має перемагати, так, вони збільшуються в тому плані, що там спостерігається боротьба. Так, знову ж таки, говоримо ці штати: Вірджинія, Міннесота і Нью-Гемпшир. Тому будемо акцентувати увагу на соціологічних опитуваннях, так, які будуть стосуватися і тих штатів, де у Байдена має бути безапеляційна перевага для того, щоб бути переобраним під час загальних виборів. На ці результати, так, демократичній партії потрібно звертати все більше уваги. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!